Друзі, подивіться, як вам така зима. Це просто щось неймовірне. Дороги взагалі не видно. Подивіться просто, взагалі дороги не видно. І дивіться, як там все в снігу, повністю снігопад. Машини взагалі їдуть, це просто дуже слизько і дуже багато снігу падає. Це справжній снігопад зараз. Конкретний такий снігопад, і там в кінці, в кінці нічого взагалі не видно. Просто подивіться на цю красу зимою, яка ця тут зима в Канаді, в Едмонтоні. Це просто щось неймовірне, казкове, і по-інакшому це не передати. Але прекрасний день знову таки. Зима на дворі, сніжок падає, трошки вже вечірній такий день тут в Едмонтоні. І ви, напевно, зараз себе запитуєте, що таке ззаду мене? Що ця за така велика будівля ззаду мене тут в Едмонтоні? Чому я сюди вас, напевно, привів? Я вам хочу дуже показати і розказати про цю важливу історію Едмонтона. Це є арена, хокейна арена, колишня Едмонтон Ойлерс. І також сюди приїжджало дуже багато знаменитих різних співаків, люди сюди ходили на концерти, можна сказати, головна арена міста. І ця арена дуже має велику історію ззаду себе. І я хочу про це вам розповісти, тому що скоро, дуже скоро її планують повністю знищити з лиця землі, і ми більше її не побачимо. І я вирішив вам зняти це відео і поділитися з вами таким кусочком, клаптиком такої великої, величезної історії міста Едмонтон. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або BCU Financial. Це канадська фінансова кредитна організація, яка допомагає всім українцям, які зараз приїжджають по програмі Cuaet, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Тому всі посилання залишу внизу під відео, переходьте, вони вам допоможуть. Хочу сказати таке, що хочу я залишити посилання на різні перекази, на різні фонди, де можна... О, до речі, друзі, вибачайте, дивіться, як гарно електричка проїжджає зразу біля нас, бачите? Тобто електричка досить далеко їде і є тут електричка, тобто міський транспорт, все працює, все добре. Вертаємося до того, що я говорив. Хочу я зробити такий збір грошей для допомоги Україні. Персонально я не хочу ні копійки від вас брати на свої рахунки чи таке. Тому я вирішив залишити в описі під відео перекази, фонди різні, посилання на фонди, які збирають гроші, які є в Україні. І ви собі перейдете на ті фонди і просто подивіться, на що там вони збирають гроші, і допоможіть, чи можете, чи доларом, чи 2 долара, чи пару гривнів, чи що можете, то допоможе. Я таким чином трошки, може, ви зможете перекинути гроші. Мені не треба нічого з того. Я просто думаю, що так як вас багато мене дивляться, то чому би ні, чому я просто не залишати ці посилання, а це вже ваше рішення, чи ви хочете собі перейти і прямо на фонди, які цим займаються, переслати гроші. Бо Я не хочу збирати гроші персонально, тому що я вважаю, що є повно зараз фондів і фонди, які мають набагато більш розвинутіші, які дійсно цим всім займаються. І хай вони роблять свою роботу, тому я просто буду залишати їхні посилання в описі під відео. Ви вже самі собі для себе вирішите, чи ви хочете пару копійок підкинути. І повірте мені, люба копійка допомагає зараз. Подивіться, друзі, який зараз сніг падає. Щоб ви розуміли, от мій трак, як я заїхав глибоко в сніг. Який в нас зараз сніг тут в Едмонтоні. На камері це навіть не передати, але я от тільки що їхав от сюди, покажу вам. Я заїжджав сюдою, і дивіться, який тут грубий сніг, я аж не можу тут ходити. І я заїхав повністю по цьому бордюрі, який повністю закритий снігом. Тому будьте обережні, як ви їздите, добре, що в мене висока машина, це мені зовсім не проблема. Давайте трошки походимо, погуляємо і подивимося на цю арену, на цю велику могутню арену з великою історією за спиною. Ця арена, коли була діюча, коли тут грали Edmonton Oilers, Edmonton Oil Kings і приїжджали сюди постійно різні співаки відомі, вміщала в себе 16 850 людей майже. І це зовсім не маленький номер, враховуючи те, що на той час в Едмонтоні населення було набагато меншим, десь біля 600-700 тисяч тоді жило в Едмонтоні в ті роки. І я був тут, в цій арені, і не можу вам передати, коли приїхав у 2005 році сюди, нам подарували з моїм татом квитки на хокейний матч. І ми ніколи такого не бачили, ми ніколи не розуміли, що це таке, поки ми не пішли в цю арену і не відчули цю атмосферу хокейну фанатів Едмонтона, побачили цей неймовірний хокей, який Едмонтон Ойлерс тоді показували. І між іншим, далеко в 2005 році Ойлерс останній раз попали були тоді в фінал. І ми були тут на одному з матчів і не могли просто повірити своїм власним очам, що це настільки приємно, настільки цікаво. Всі люди радіють і обожнюють Едмонтон Ойлерс. І ця арена є дуже-дуже важливим фактором в історії Едмонтона. Дуже багато людей на той час, коли Едмонтон Ойлерс грали з 80-х років по 90-ті роки, вони тоді, до речі, виграли 5 кубків Стенлі. І з тих пір вони ще не вигравали кубок Стенлі. І тому ця арена настільки означає для Едмонтона і особливо для трошки старших людей віку мого і моїх батьків, і навіть вище. Для них ця арена означає дуже багато і набагато більше, ніж навіть для мене чи для вас. Але я хочу з вами цим всім поділитися і пройтися навколо, щоб ви це все побачили, бо ви це більше не побачите в майбутньому, бо її тут більше не буде.
Ця арена відкрилася 10 жовтня 1974 року. Дуже вже давно і багато дуже великої історії, як я вже говорив, було в цій арені. І на цій арені грав великий хокеїст Вейн Грецький. Ще досі, до сих пір, Вейн Грецький вважається найкращим хокеїстом в історії НХЛ. І що я хочу цим сказати? Я хочу сказати, що він найкращий хокеїст по системі гол плюс пас до сих пір, і навіть близько ніхто його ще не побив, і я не думаю, що його колись поб'є хтось по цій системі. Але Вейн Грецький, перша мова Вейн Грецький була українська, і він навіть не знав англійської мови, коли він пішов в школу. І він справді має коріння українське, і це дуже гордість велика за таку людину, яка принесла стільки всього багато для фанатів хокею і більше. Тому він тут грав і він приніс і Едмонтону 4 Кубка Стенлі, і потім, коли він перейшов в Лос-Анджелес, то Едмонтон ще виграв один Кубок Стенлі без нього. Але це була команда з такими гравцями, як Марк Мессєр і Дейв Семенко. Дейв Семенко, до речі, так само українець, українське походження, був народжений, звичайно, тут, в Канаді, але теж був дуже хорошим хокеїстом і, до речі, робив дуже велику роль в тому, щоб виграти Кубок Стенлі. От Вейн Грецький завжди забивав шайби, розпасовував, а він захищав Вейн Грецький, він збивав більше хокеїстів, бо він був сам досить такий здоровий мужчина. І ця історія просто мені так в серці теж заклалася, я не міг вам не показати цю будівлю. І на мою думку, мені дуже шкода, що в Едмонтоні і самий уряд Едмонтона не хоче зробити щось з цією ареною. Вони казали, що вони всередині її перероблять, що зроблять такі менші трошки різні хокейні арени, і там, може, якісь зроблять всередині для людей, такі, знаєте, басейни або щось. Але щось їм не вийшло, і вони вже на кінець то вирішили, що ця арена їм задорого коштує. Коштує ця арена дуже дорого для міста, щоб за нею доглядати і отеплювати, чистити і доглядати. Тому вони вирішили, що їм треба її знищити. Я розумію, що по фінансовій стороні це має велике значення і сенс, але коли місто має таку історію і таку арену, то я думаю, що для міста було би навіть цікавіше і краще, якби вони відкрили якийсь музей тут для людей. Розумієте? Зберегли просто цей кусочок, клаптик такої величезної історії Едмонтона. Бо Едмонтон Ойлерс була дуже серйозна команда, і виграти 5 кубків Стенлі, розумієте, за 10 років це не є зовсім легко. Але вони це зробили, і в них грав, тут нас грав найкращий хокеїст всіх часів. Давайте трошки пройдемося біля цієї арени, подивимося, як вона виглядає спереді, з головного входу. Звичайно, бачите, вже трошки графіті тут багато.
І бо тут справді нічого не відбувається. І самий, коли Oilers перейшли на Rogers Place, на цю новітню арену, яку я вам показував багато разів, вони перейшли туди і підписали такий контракт і такий договір, що всі концерти, Oil Kings, наприклад, хокейна команда, і Edmonton Oilers, що тут ніхто не буде в цій арені більше грати і нічим займатися, розумієте? І тому ця арена просто втратила всі свої доходи і немає просто великого сенсу для міста таку велику арену утепляти. Але так, як я сказав, її можна було переробити, її можна було з нею щось зробити. Але шкода, дуже шкода. Бачите, як тут вже, я вам покажу просто зблизька. Бачите, тут навіть двері, от хтось пробував зламати, пролізти всередину. Тобто то якісь от сміття валяється. Не дуже так все гарно зараз тут виглядає, як колись, коли я сюди ходив. Але ми нічого проти цього не зробимо. От тут, бачите, один з таких головних колишніх входів були. Повно людей собі ходили і розважалися. І тому я вважаю, що ця арена дуже багато означає для всіх, хто живе в Едмонтоні. Бачите, вон там внизу, зразу трошки справа є автобусна зупинка. І отут, де ви бачите оці двері, це вхід на метро едмонтонське або електричка, то залежить, бо воно тільки в центрі їде під землею, а так то воно на землі їде зверху, тобто як електричка сама справжня. І люди просто собі приїжджали електричкою і зразу собі могли піти і подивитися хокей чи на якийсь концерт дуже важливий. А он там далі це є Edmonton Expo Center. Бачите, повно різних автомобілів. І в цьому експо-центрі є такі різні виставки, або, наприклад, якщо є кожного року виставка автомобілів, то там повністю ви можете собі піти і подивитися на нові автомобілі. І дуже цікава така, як то кажуть, організація і великий такий центр, який я вам рекомендую за ним слідкувати. Там завжди різні якісь виставки, щось, музеї буває. Ну, просто різні цікаві речі, які варто побачити. Вон, бачите, це станція електрички. І тут, бачите, все загороджено. І тут ми трошки ззаду цієї арени. Бачите, яка вона велика. І називалася ця арена Rexall Place, тобто Rexall платив за те, щоб їхня назва була головною. І зараз ця арена в загальному має назву Колізіум, і у нас, бачите, збудована ніби як під Колізіум такий. Такий має дизайн. І в тих роках це була досить така серйозна арена і досить така гарна арена. До речі, тут треба трошки бути обережним, бо, як ви бачите, багато різних графіті і багато різних таких речей, немає взагалі тут людей, тому тут ходити самому я вам не рекомендую, особливо вночі, але до вас ніхто не причіпиться, якщо ви не будете дуже так звертати ні на кого увагу. Зараз тут, в принципі, нікого нема, добре, але тут бувають різні такі люди, яких треба опасатися і оберігатися. Тому я тут зараз ходжу, це все знімаю для вас, тому що я хочу за Кріпити цей клаптик історії і поділитися ним вам, особливо людям, які планують їхати в Едмонтон, щоб ви про це знали, і людям, які ще в Україні дивляться, їм просто цікаво. А якщо вас цікавить трошки більше різної історії, інформації про цю арену, то, будь ласка, заходьте собі. Я, до речі, залишу посилання внизу, і ви собі зможете почитати про неї трошки більше. Друзі, бачите оцей готель Coliseum Inn? Колись в цьому готелі зупинялися хокеїсти, тут було дуже популярно, люди собі тут повністю відпочивали, знаєте, хокеїсти і навіть деякі люди, які приїжджали сюди, щоб на концерт попасти в цю арену, то вони собі тут відпочивали і брали номери. Тобто цей готель був дуже такий хороший, вважався в ті роки, а зараз в цьому готелі дуже так ніхто не зупиняється, і уряд цей готель віддав для бездомних людей, тобто бездомні люди собі тут живуть, деякі і гріються, особливо в таку погоду, і це дуже велика подяка уряду Едмонтона, що вони таке зробили і дійсно використовують цю будівлю для того, щоб допомогти людям. Надіюся, що це відео вам сподобалося і надіюся, що щось таке цікаве, унікальне. Думаю, що такі відео теж потрібні, трошки щось інакше, бо інформація, інформація, інформація – це добре, і ніхто від інформації не відмовляється. Я інформативні відео ще багато маю зробити, я маю зробити про різні провінції, про різні інформації. Тобто все-все я далі працюю, як має бути, але я хочу для вас теж трошки зазняти різні такі сюжети, трошки інакші, щоб трошки, можна сказати, змінити свою обстановку від цього, що зараз негативного робиться в світі і в Україні, і в загальному. Тому бажаю вам тільки самого всього найкращого і до наступних відео з вами, друзі мої.